Привіт! Ну от ми нарешті дійшли до теми бронеелементів. В принципі, на просторах українського Ютубу є доволі непогані відео на цю тему, але кожного разу я бачу, що деякі нюанси упущені. В цьому відео я спробую зібрати все докупи і все ж таки подати базову інформацію для кінцевого користувача. В цьому відео ми не будемо говорити про різні фізичні властивості, про балістику, про технологічні нюанси, тому що, по-перше, я в цьому зовсім не експерт, а по-друге, на мою думку, це не потрібно кінцевому користувачу. Якщо ж вам цікаві такі нюанси, я дуже вам рекомендую підписатися на інстаграм компанії Velmet, там люди знають, що вони роблять. Обов'язково підпишіться, поставте лайк. Для вас це всього півсекунди, а для каналу це неоцінений вклад. Також рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, там я викладаю різні цікаві пости з приводу спорядження, зброї, а також новини про закон про зброю. Що ж таке бронеелементи, або броня, або бронепластини, або пластини? До бронеелементів я відніс елементи будь-якої броні, яка захищає все окрім голови. Тобто це шию, плечі, тулуб, живіт, пах, ноги. Шолом, звичайно, це теж елемент броні, але там трошки інші стандарти, і це взагалі тема для окремого відео. Бронепластини бувають м'які і тверді. Якщо узагальнено, то м'який захист захищає від уламків або від уламків та малокаліберних пістолетних куль, тобто там 9,19 і все в такому роді. Твердий же захист він від і уламків, і куль, але більшого калібру. Відповідно, м'які пластини вони набагато легші, і, як я вже сказав, їх можна розмістити у таких собі чохлах для захисту там тієї шиї, боків і все в такому роді. Зазвичай самі елементи м'якого захисту використовуються для максимізації захисту від уламків для військовослужбовців, а також для базового захисту усіляких охоронців від пістолетних куль. Зазвичай це кевлар або арамідні композити, або ж надвисокомолекулярний поліетилен. Тверді пластини вони ж важчі і вони зазвичай використовуються для максимізації захисту життєво важливих органів у плитоносках або бронежилетах. Для максимізації захисту від стрілецької зброї, звичайно, мається на увазі. Також вони можуть використовуватися для захисту боків, це такі невеличкі квадрати, які вставляються у підсумки збоку замість повноцінних камербандів, які мають в собі м'який захист. Сучасні тверді пластини вони вигнуті з заводу, іноді у двох площинах, для того, щоб вони краще прилягали до тіла. Зазвичай це сталь, кераміка або надвисокомолекулярний поліетилен. Або ж їхні комбінації, це, наприклад, кераміка і поліетилен. Але давайте перейдемо до конкретики і що важливіше знати для кінцевого користувача. По-перше, це основний матеріал твердої пластини. Для м'яких бронеелементів це не так критично, не так важливо. По-друге, це клас захисту, це надзвичайно важливо. По-третє, це розміри. І останнє – це виробник. Почнемо з матеріалів. Перше, це сталь.
Плюси сталі в тому, що вона дешева, дієва і її просто виробляти у дуже великих кількостях. Мінуси її в тому, що вона важка, іноді вона дуже важка. Також її мінус в тому, що неможливо досягти максимального рівня захисту тільки використовуючи сталь, як за ДСТУ, так і за NIJ. Це стандарти класів захисту, ми до них пізніше перейдемо. Або, можливо, і може, але, можливо, це буде вже недоцільно, зважаючи на вагу. Ну, принаймні, я ні у нас, ні в Америці не бачив чисто сталевих плит, які мають найвищий рівень захисту. І останній мінус – це рикошети уламків. Взагалі, рикошети – це така тема, на якій я хотів би окремо зупинитися. Коли ви купуєте сталеві плити, зважайте на те, що куля при зіткненні із сталевою плитою розлітається на багато-багато маленьких шматочків. І яким би хорошим не було ваше антирикошетне покриття, ви все ще можете піймати уламок рукою або навіть обличчям, що може стати фатальним.
Right here, you can see a frag cut out that wasn't here before. And then we got frag right there.
Так, це сертифікована американська плита. А якщо ми говоримо про кустарні сталеві плити, то там шанс, що вам уламок відірве голову, дуже і дуже високий. Також я бачив відео прямо з поля бою, де нашому бійцю влучили у сталеву плиту і, як могли здогадатися, уламок поранив його у руку і моментально вивів із бою. Відео я, на жаль, не знайшов. Переходимо до кераміки. Кераміка легша за сталь, іноді набагато легша за сталь. І з керамікою ви можете досягти найвищого класу захисту як за нашим стандартом, так і за американським. У кераміки немає ризику рикошету. Точніше сказати так. Рикошет там, звичайно, буде, куля не може просто дезінтегруватися і зникнути із простору часу. Тим не менше, енергетика тих уламків і їхня траєкторія буде не такою ризикованою, як зі сталлю. Мінуси, звичайно, це її ціна. Зазвичай кераміка дорожча за сталь, іноді у багато разів дорожча. І загалом, чим кераміка легше, тим вона буде дорожча. І залежність ця, на жаль, не лінійна. Нюанси про кераміку, на які варто звернути увагу. Китайські керамічні плити можуть мати захист керамічний не по всій площині плити. Це надзвичайно небезпечно, тому що, очевидно, на краях плити або захисту не буде взагалі, або він буде на рівень менше. Ні, кераміка не одноразова. Вона витримує багато влучань. Можливо, сумарно вона і витримає менше влучань, ніж сталь, але давайте не будемо оцінювати плити з точки зору якихось екстремальних ситуацій по типу розстріляли повний магазин із АК впритул. Кераміка, так само як і сталь, має клас захисту. Тобто це означає, що і ті, і ті плити тестуються в лабораторіях проти певної кількості набоїв, певного калібру, при певних швидкостях, у певних умовах. Ніхто не гарантує вам, що ваша сталева плита витримає 10 влучань із СВД бронебійним патроном в одну точку. Вона витримає рівно те, на що вона була протестована в лабораторії, відповідно до її класу захисту. І ви ж не можете серйозно думати, що коли вам 5-10 разів вистрілять у сталеву плиту, розірвавши в хлам антирикошетний захист, її все ще можна буде використовувати.
Ну, можна буде, але не дуже довго. Також при купівлі керамічних плит, це більшість із них імпортні на сьогоднішній день, зверніть вашу увагу на такі поняття, як ICW і STA. ICW означає In Conjunction with, тобто це означає, що заявлений клас захисту у бронеплити буде досягнений тільки якщо ви позаду неї поставите ще плиту із захистом NIJ 3A. І ні, це не випадковий кевлар, кевларова пластина, яку ви знайшли на OLX. Це конкретно плита, яка була протестована на цей рівень захисту. І STA, тобто standalone. Тобто додаткові плити не потрібні, ви просто берете плиту, вставляєте в плитник і ви отримаєте той клас захисту, який заявлений. ICW плити зазвичай вони легші і тонші, очевидно, тому що вам потрібна ще одна плита. STA, відповідно, товстіші, вони зазвичай мають уже вбудований шар поліетилену і надвисокомолекулярний поліетилен. Його плюси – це те, що плити надзвичайно легкі, їх вага приблизно там від 1200 до 1800 грам. Мінуси – це те, що якщо така плита дешева, знову ж таки Китай якийсь незрозумілий, вона буде тонкою, а якщо вона буде тонкою, то забронева травма її буде занадто високою. І по-друге, це те, що такою плитою неможливо досягти найвищого рівню захисту. На сьогоднішній день це третій максимум клас за ДСТУ і третій за NIJ, ну або третій плюс. Я чув про плити, про ізраїльські секретні плити, які досягають NIJ 4 і зроблені із поліетилена або аналогічного композиту. Але я їх ніколи не бачив. І в Америці теж. Звичайно, також є повнорозмірні плити із кевлару, але, як я вже сказав, це суто протиосколковий захист. Ну що, переходимо до класів захисту. Для початку ліричний відступ. Клас захисту – це клас, який визначений за результатами лабораторних тестів. І тільки так. Якщо ви вистрілили у плиту на стрільбищі і куля її не пробила, це несе рівно нуль інформації. Особливо, якщо це сталь. Пам'ятаємо про уламки та рикошети. Нас цікавлять наступні стандарти. Перший – це ДСТУ, це наш стандарт. Американський стандарт NIJ, шостий, не четвертий. Четвертий вже застарів. Та натовський STANAG 2920. ДСТУ у нас має 6 рівнів захисту. Зазвичай ми на ринку зустрічаємо сталеві плити 4 класу. Це оптимальний варіант від сапської стрілецької зброї. Третій клас він, звичайно, легший, тому що, знову ж таки, можна використати поліетиленові плити. Але він менш ефективний, менш надійний, тому що він захищає від набою 7Н10, тобто ПП. А наскільки мені відомо, у собак їх доволі багато. Ну і перший та другий клас, вони від уламків в основному. Та від пістолетних куль, але нас це не так сильно цікавить зараз. Американський NIJ також має багато рівнів захисту. Наразі нас більш цікавить 3A, третій, третій плюс та четвертий. Порівнювати напряму NIJ з ДСТУ немає сенсу, це неправильно. По-перше, ДСТУ ставить вищий стандарт для заброневої травми або ж деформації. Плити за ДСТУ тестуються конкретно проти собачої зброї, собачих набоїв.
І банально NIJ-тести просто не мають тих набоїв, і ми не можемо напряму порівняти і сказати, наскільки вони ефективні. Але ми можемо провести приблизні паралелі. NIJ 3A – це клас захисту проти уламків та великих та маленьких калібрів пістолетних. Прямого аналогу у ДСТУ просто немає. Третій клас, він приблизно аналогічний третьому ДСТУ. Тепер цікава тема. Що таке 3+? Взагалі, в стандарті NIJ такого класу, як 3+, немає. Є тільки клас 3 і 4. 3+, за великим рахунком, це просто маркетинговий хід. Це третій клас плюс додатковий захист від М855, або ж Green Tip, або SS-109. Таким чином виходить, що 3+ це все ще наш третій. Знову ж таки, приблизно. І четвертий клас. Отут починається найцікавіше. Це максимальний рівень захисту за стандартом NIJ. І у нас багато хто любить ставити знак дорівнює між максимальним американським і максимальним нашим. Що, знову ж таки, зовсім неправильно. Більшість плит четвертого класу NIJ не будуть нашим шостим. Навіть хороші американські плити трошки не дотягують. А от китайські плити, у яких заявлений четвертий клас за NIJ, іноді не дотягують навіть до нашого четвертого. Я вже не кажу про п'ятий і, не дай Боже, про шостий. І наостанок, це STANAG 2920, він використовується в основному для оцінки захисту проти уламків. Має маркування наступного типу V50 і далі йде швидкість снаряду, проти якого була протестована броня. 400 метрів на секунду це являється мінімумом. Але наявність маркування STANAG не замінює ДСТУ і все ще вимагає тестування за ДСТУ для відповідності хоча б першому класу. Щодо розмірів. Абсолютній більшості чоловіків підійдуть плити розміру М. Мається на увазі стандарти американські SAPI, Swimmers або Shooter's Cut. Наш аналог – це 25 на 30 см. Також є варіанти 10 на 12 дюймів, що приблизно те саме, що 25 на 30 см. Абсолютна більшість плитоносок із нашого ринку розрахована якраз на плити 25 на 30 см, але, звичайно, є більші варіанти. Якщо ви реально здоровий, виміряйте відстань від соска до соска і від цієї впадини, яка знаходиться між ключицями, до пупка, там відніміть десь 2-3 см, це там пару пальців, і це буде ваш розмір плити, яка вам потрібна. Чому ж, на мою думку, дуже важливий виробник? Виробник повинен бути готовий взяти на себе відповідальність за ті бронеелементи, які він зробив. Це ваш захист. Це той елемент, який стоїть між вашим життям і вашою смертю. Тому тут треба підходити набагато більш відповідально, ніж до покупки якогось шматку нейлону або кордури. Якщо це плити від дяді Васі з барахолки, ви можете забути про будь-яку відповідальність. А також ви можете, в принципі, забути про відповідність будь-якому класу захисту. Дядя Вася міг купити плити в Китаї і наліпити на них наклейку Made in USA. Переходимо до останнього, до рекомендацій та порад. Особисто я можу порекомендувати лише ті компанії, в яких особисто я на всі 100% впевнений і яким я довіряю.
Із наших компаній це, на жаль, лише компанія Velmet. Із американських це компанія HESCO. У Velmet наразі захист є лише у варіанті сталевих плит, але, наскільки мені відомо, вони планують випускати і кераміку. Velmet – це компанія, яка абсолютно точно відповідає за свій продукт. Це компанія, яка свої продукти тестує у акредитованих лабораторіях і має відповідні сертифікати, в яких я на 100%, знову ж таки скажу, впевнений. Це компанія, у якої вироби від людей і для людей. З приводу HESCO. Ну, HESCO доволі складно знайти у просторі нашого інтернету, але тим не менше мені траплялися декілька комплектів їхніх плит. Якщо можливо, купляйте плити лише ті, які були протестовані саме за стандартом нашим, тобто ДСТУ. Якщо це неможливо, то краще дивіться в сторону NIJ 4 класу, а не 3. І запам'ятайте, якісна керамічна плита нашого виробництва – це мінімум 8 тисяч гривень за одну плиту. Якщо це імпортна плита, наприклад, американська, це мінімум $400 за одну плиту. Якщо ж ви все-таки вирішили купувати імпортну плиту, будьте на 100% впевненими у продавці, а також перерийте увесь інтернет і знайдіть максимально повну інформацію про виробника. Також звертайте увагу на срок придатності плит. Так, у них теж є срок придатності. Також, по можливості, купляйте плити, які вигнуті у двох площинах. Вони банально будуть прилягати краще до вашого тіла і будуть краще вас захищати у нестандартних позиціях. Як мінімум, якщо ви будете нахилятися, це вже буде краще. Звичайно ж, я рекомендую дивитися в сторону кераміки для максимізації захисту і мінімізації ваги. Обов'язково пишіть коментарі, якщо, на вашу думку, я упустив якісь моменти, це буде дуже важливо. І всім дякую за увагу!